Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати, всім бажаю здоров'я і мирного неба. Сьогодні буду варити гарбузову кашу. Ось такий чудовий насиченого кольору гарбуз. Я вже помила, шкірочку відрізала, насіння все середину вибрала і порізала ось на такі шматочки. Далі я заливаю молоком, молоко домашнє, чудове. Включаю газ. Накриваю кришкою, дивлячись, щоб не збігло молоко, буду варити. В іншу каструлю рис я промила, добре промила під проточною водою. Теж заливаю молоком, теж включаю газ і буду варити. В каструлю, де гарбуз, я відправляю пів чайної ложечки кориці, дрібку солі, все це розмішую. Ну і столову ложку цукру. Поки що, потім буду коригувати, гарбуз солодкий. В каструлю до рису теж відправляю ложку цукру і дрібку солі для підсилення смаку. Теж розмішую і буду варити. В процесі приготування помішую, і коли молоко закипіло, трошки менший роблю огонь. І так, рис я тільки що відключила, він у мене вже майже готовий, йому залишилось хвилинки дві. Я часто роблю не з рисом, а з пшоном. Теж каша смачна із пшоном. Значить, гарбуз теж уже повністю м'який. Теж відключаю. Чому я так роблю у двох каструльках спочатку? Зараз я буду об'єднувати. Тому що гарбуз у мене люблять у каші, щоб був повністю подрібнений, пом'ятий, а не кусочками. А коли зразу сюди додати і крупу, тоді гарбуз буде кусочками. Або коли пом'яти, то це вже крупа буде пюре, а не крупа. Ось тому я завжди варю гарбуз ось так окремо. Потім подрібнюю. Можна це блендером зробити, можна ось так, як я.
І ось так я гарненько все перемняла. Зараз сюди відправлю наш рис. Відправила рис, каструлю повернула знову на огонь, включила все це гарненько розмішую, об'єдную. Каша у мене виходить однорідна. На цьому етапі можна скуштувати і додати ще цукру за бажанням. Також можна додати сюди ізюм, курагу, але в мене не всі члени родини люблять ізюм і курагу в каші, тому я додавати не буду. А от не дивлячись на те, що в мене тут молоко я використовувала домашнє, кусочок масла я таки додам. До речі, масло теж домашнє. Купляємо в однієї молочниці, як я кажу, дуже чудове масло, дуже чудове молоко. І ось так я проварюю все разом ще 2 хвилинки, щоб смаки всі об'єдналися. І ось моя каша прикипіла ще 2-3 хвилинки. Вона вже готова, чудова, цукру я більше не додавала. Достатньо того, що я спочатку додала. На цьому етапі я виключаю газ, накриваю кришкою і даю ще хвилин 10 постояти. І ось наша чудова сонячна каша готова, досить корисна. Ми знаємо, що гарбуз має багато вітамінів, які корисні для нашого організму. Тож смакуємо такою кашею, запасаємося здоров'ям. Кориця чудовий придала аромат. Ну і, звичайно, домашнє молоко і домашнє масло. Це досить смачно, коли каша зварена на домашньому молоці. Варимо, смакуємо, ставимо лайки, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей!